Що означає дев'ятнадцята енергія на лінії грошей в матриці долі? дев'ятнадцята енергія – це у нас енергія сонця, енергія процвітання. І це каже про те, що у вас є дуже багато внутрішньої енергії, щоб допомагати іншим людям, що ваша діяльність була дуже корисною для інших людей. Але тут важливо зрозуміти те, що гроші вам можуть приходити з різних джерел, не тільки з одного. Це може бути якийсь пасивний дохід, це може бути якась проектна робота, якась основна робота. Тобто у вас може бути декілька джерел надходження грошей. І моя рекомендація для тих, у кого є дев'ятнадцята енергія в зоні грошей, не потрібно концентрувати енергію тільки на одному якомусь джерелі, на одному якомусь напрямку заробітку, тому що у вас дуже багато є можливостей, звідки ви можете, звідки можуть надходити гроші. Головне, щоб ця діяльність вона була корисна для інших людей і а, приносила цю користь багатьом людям, великій кількості людей.